Фентезі, я фентезі люблю. Детективи інколи. Забуті малюнки. Хлопчик малює страшні речі, і я так поняла, там буде потім мертва дівчинка, яку знайдуть десь у лісі.
Читаю більше детективи і романи. Зараз читаю «Пляжне чтиво». Це про в жінки помер батько. Батько зраджував матері. Вона приїхала на другий будинок батька, там, де в нього була друга сім'я. В день читаю 2 годинки.
Біблію. Новий Завіт. Я знаходжу для себе якісь відповіді духовні в житті. Те, що цікавить, воно зазвичай отримую відповіді саме там. Часами, коли немає можливості почитати Біблію, я читаю Вікіпедію з поясненнями.
Слухаю більше. Не читаю, а слухаю. То, що не прочитав в молодості, «Багатий тато, бідний тато», «Як думати і багатіти». Вот. І «Монах, який продав своє Феррарі», теж читав. Нічого, класно, сподобалось, просто я загалом не фанат читати, але це треба робити. Воно допомагає насправді. Там, умовно, виділяю півгодини кожен день, щоб послухати або почитати вже як по ситуації вийде.
Зараз читаю Агату Крісті. Діло це все було в «Ночному експресі». Вообще балдеж. Ну, зараз от знову перечитую і ще рекомендую «Тисячолітній герой» подивитись, почитати. Це досвід людей, які збираються, ну, все в одній людині, все в одному герої і, типу, показує тисячолітній досвід. Я в основному читаю від того, щоб нудьгу трішки збити.
Любимо читати.
А що читаєте?
Про маркетинг читаємо. Читаємо психологію, саме розвиток. Я читала більш про нутриціологію. Просто цікавлюсь цим. Вважаю, що важливо знати про це все, що ми вживаємо, що ми їмо.
І що можна їсти, а що не можна їсти?
Важливо їсти більш рослинну продукцію. М'ясо, ну, також можна, звичайно, також важливо, але не в такій великій кількості, як в нас прийнято вживати.
Фантастику. Зараз читаю серію книг Тес Геррітсен. Це «Хірург» і далі.
Любите читати?
Так, але, на жаль, <laughs> зараз вже менше часу вистачає на те, щоб читати, бо робота, навчання.
Дуже багато читаю про психологію і читаю, ну, приблизно дві книжки в місяць. Люблю читати. Так.
А що вам найбільше сподобалось, можливо, не знаю, якась ваша улюблена?
Ну, зараз я читаю книжку Садхгуру. Це індійський йогін, який теж дуже цікаво розповідає про життя, про спосіб життя, про lifestyle.
Загалом так читаю, але це більше стосується того, що мені треба, літературу там. Ну, більше по професії. <laughs> Маркетинг. Це більше відноситься до безпосередньо структури роботи. Маю вільний час, як щось треба дізнатися, то я читаю. Це я можу Гаррі Поттер хіба перечитувати.
Часто читаю.
А що саме?
Зараз читаю грецьку міфологію.
Круто. А чому саме така література?
Ну, мені різна література подобається, але зараз настрій такий, і я читаю про Цирцею.
Такий грецький настрій, так?
Так.
А що саме там йдеться в цьому творі?
Це міфологія грецька, яка відображена в художньому сенсі, ну тобто як художня книжка, і від першої особи розповідь про різні міфи, з якими зустрічається Цирцея.
Круто, маєте якісь коріння грецьке, ні?
Ні.
Остання книга, яку я вчора дочитала після Путіна. Вона розповідає про правління Путіна, тобто те, який режим зараз в Росії, там про заборони, про те, що блогерам не можна відвідувати там велику кількість сторінок, про те, що їхні сайти можуть просто так блокувати, і про його попередників, про диктатуру інших країн. Досить цікаво. Герман Пітчер, здається, автор.